Сиджу я, ріжу капусту, думаю, буде борщ, пальці оближеш. А дід мій носа вже в каструлю пхає, нюхає, каже: "Ой, який запах, як у молодості". Кум нишком підбіг, щось там підкинув, ложку соди всипав. От шкодник. І тут капуста в борщі як почне танцювати, листки підскакують, як на весіллі. Я тільки руками розвела. Та що то коїться? А дід перелякався, вибіг на двір і хрест несе. Думає, що то вже нечиста сила. А кум на все село кричить: "Ідіть, дивіться, в нас капуста танцює". Ну і зібралася вся хата, сусіди, родина, навіть Палажка з козою прийшла. А борщ бурлить, капуста підстрибує, такий концерт, що хоч квитки продавай. Дід уже кропить свяченою водою, хреститься й каже: "Господи, спаси нас від борщового бісу". А кум почервонів і зізнався: "Та то я соди підкинув", і регоче, як кінь. А я їм і кажу: борщ оживає, час кликати попа. І вся хата сміхом лягла.